Люди, які живуть в цьому домі, є моїми близькими друзями. тринадцять років тому ми зробили перший ремонт, перший дизайн, після чого ця сім'я довго жила і щасливо, але вона збільшувалася, в ній народжувалися діти, з'явилась велика собака красива, і власники вирішили зробити реновацію будинку, трішки змінити наповнення і призначення кімнат, а також збільшити площу. Власник цього будинку знайшов холодильник класного бурячкового кольору і сказав, що він повинен бути в нашому інтер'єрі, і, Ксень, ти роби, що хочеш. Дитяча кімната – це взагалі моя любов. Добрий день, мене звати Ксеня Буца, я дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні я вам хочу показати один з моїх проєктів таунхаусу, який знаходиться в передмісті Києві, в котеджному містечку. Ласкаво просимо!